Друзі, всім привіт! Сьогодні рецепт для любителів рибки в томаті. Побачила на базарі сьогодні мойву, яка коштувала 70 гривень за кілограм. Мені здалося, що це недорого і прям захотілося, <laughs> навіть згадала кільку в томаті. І для цього я рибку мойву очищу від нутрощів. Я не буду удаляти ні плавнички, ні голови. Ось тільки ось ці нутрощі, цю чорну плівочку вберу, щоб вона була ось така ось чистенька, біленька всередині, бачите, без кишок, без чорної плівочки, тому що чорна плівочка буде гірчити. Я ось так очищаю, а потім ще промию під краном. Друзі, у мене мойви було пів кілограма. Ось я її почистила, можливо, трішечки-трішечки менше. Тепер ще потрібно мені буде 4 цибулі. Я ось так нарізаю кільцями, ось такими грубенькими, не дуже тонесенькими. І ще мені буде потрібно одну моркву, я натерла на крупній терці. От, одна склянка ось тут, бачите, у мене я закривала томати, томатний сік з шматочками у власному соці. Можна взяти просто потерті свіжі томати в сезон. Або ж, в кого немає, якийсь томатний соус, або ж томатну пасту розбавити водою, наприклад, 2 столових ложки томатної пасти і додати до склянки води. І також мені буде потрібна олія. Так, тепер я беру олію, наливаю ось так в деко, щоб покрило дно, бачите, не змащую, а наливаю, щоб трішечки смажилось. І викладаю нашу цибулю ось так, такими грубенькими кільцями по дну. Цибулю ми виклали, тепер присипаємо моркву, я її потерла на крупній терці. Бували такі, коли в сезон, залежить, видно, від сезону, коли виловлюють мойву, тому що бувало таке, що мойва повна ікри і навіть немає нічого, крім ікри, я тоді її не чищу від нутрощів, а так ціленькою і готую. І тепер викладаю мойву ось так в миску. От, тут у мене, дивіться, 2 столових ложки борошна пшеничного, можна замінити на кукурудзяне борошно або ж паніровочні сухарі, хто як привик смажити рибку. Також тут приправа до рибки у мене пів столової ложки, чорний мелений перець, третина чайної ложки, пів чайної ложки паприки і сіль у мене сіль зі спеціями. Я взяла, ось бачите, чайну ложку без гірки, або можна навіть сказати, що половину чайної ложки, тому що рибка морська, потрібно солі багато не потребує, вона і так трішечки солонувата. Оце все перемішую, сіль, спеції та борошно І викладаю в рибку. І все ось так перемішаю. От, обваляю кожну рибку, щоб потрапили спеції і борошно. Маринувати не буду, вона встигне проваритися у нас в сковорідці. І тепер викладаю ось так рибку одним шаром на нашу подушечку. Ось так. Перед цим я духовку включила розігріватися до 200 градусів і відправляємо на хвилин 15 в духовку. Друзі, можна було відразу ж залити томатним соком і все. Але ж нам потрібно, щоб знизу підсмажилася цибуля, тоді зовсім другий аромат, щоб злегка взялась корочкою рибка і підсмажилось зверху борошно. Бачите, борошно порум'яніло і воно вже буде геть другий смак в соусі, як карамелізоване. І тепер ми, ось дивіться, я підготувала пів чайної ложки коріандру. Це за бажанням, спеції всі, хто який любить. От я трішечки, щоб не було такого запаху мойви специфічного, додаю коріандру, лаврового листочка. І ось або ж свіжі подріблені томати, або томатний сік, або, я ж говорила вже, що завгодно, що у вас є. Можна взяти свіжі томати, але бажано зняти шкірочку, щоб вона нам не заважала. І ще, щоб покрило, я ось так ополосну, бачите, я взяла склянку томатного соку і також візьму пів склянки води. Томатний сік у мене вже підсолений за смаком, ми закривали цю консервацію, от, тому я підсолювати більше не буду. А якщо у вас свіжі томати, додайте дрібку солі. Ось так ще додаю водички, і духовку я не відключала, і відправляю в духовку. Але перед тим, як відправити в духовку, я прикрию фольгою. Через 40 хвилин я дістала одну рибку, і хребет ще трішечки не дуже розварився і хрумтить на зубах. Тому я залишила ще на хвилин 15, десь до години, щоб повністю розварилася наша рибка, щоб вона була така, як кілька в томаті. А за цей час я ось ще подрібню кріп, щоб посипати зверху, прикрасити наше блюдо. І пару гілочок залишила для прикраси. І через годинку, та-да-дам, аромати неперевершені, друзі. І цибулька, і рибка, ви подивіться, овочі з рибкою.
У нас вийшла не кілька в томаті, а мойва. Ну, все одно це смачно.
Но все одно в томаті.
Да, рибка завжди смачна, тим більше морська або океанська рибка. А під низом ось тут у нас цибулька. А, смакота. Викладаємо рибку на блюдо. Присипаємо нашу рибку зеленью. Друзі, спеції, які завгодно. До такої рибки можна зварити пюрешку, можна спекти картоплю одночасно з рибкою в духовці. Наприклад, картоплю під парусом. У нас також є рецепт. Все. А можна і так одну рибку, хто як бажає. І зараз трішечки охолоне, вона дуже смачна, коли холодна. І ми скуштуємо. Зараз скажу вам на смак. Тане, друзі. Рибка буває різна, звичайно. Ви візьміть одну рибку, скуштуйте. Якщо хребет ще відчувається, що він не розімлів, то потримайте ще трішечки в духовці, поки не буде так, як ото кілька в томаті. В дитинстві, колись я була маленька, пам'ятаю, у нас дорослі співали пісню «Ой, коли ж ми наїмося тюльки з головками». <laughs> І я маленька була, а вони, а ну, Лариса, Лариса, заспівай, коли ж ми наїмося тюльки з головками. Була така пісня. От зараз я їм мойву з головками, і головки смачні розімліли. Це дуже смачно, подивіться. Пів кілограма мойви я купила, ну, купила кілограм, а приготувала пів кілограма мойви. По 70 гривень, це взяла на 35 гривень мойви, і в мене вийшло, мабуть, як 4 або 5 консерв кільки в томаті за 35 гривень. А одна така консерва, мабуть, готова в магазині, коштує до 40 гривень. Так що, як вигідно, майже в 5 разів вигоди. Друзі, до побачення. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Якщо такий рецепт сподобався, ставте нам вподобайку, напишіть коментар вашого рецепту приготування мойви, тому що в мене там ще пів кілограмчика в морозилці є. Бережіть себе і слава Україні!